У Дії є функція електронне бронювання співробітників. Це важлива можливість для керівників критично важливих підприємств та підприємств, що забезпечують потреби Сил оборони. Завдяки цьому сервісу ви можете швидко та зручно забронювати працівників через портал Дія, а результат отримати вже протягом доби. Міністерство України та обласні військові адміністрації формують перелік установ, які мають право бронювати своїх працівників. Керівник підприємства подає списки співробітників, яких потрібно забронювати через портал Дія. Заява підписується електронним підписом, що забезпечує її юридичну силу. Після цього відбувається онлайн-перевірка даних працівників. Військово-облікові дані мають бути в реєстрі «Оберіг», а працівники мають бути офіційно працевлаштовані. Якщо всі умови виконані, ви отримаєте позитивне рішення і сповіщення у своєму особистому кабінеті та порталі Дія. Дані про бронювання також будуть автоматично оновлені в додатку «Резерв+». Якщо ж рішення буде негативним, ви також отримаєте повідомлення в особистому кабінеті на порталі Дія із причиною відмови. Завдяки електронному бронюванню через Дію ви можете зосередитись на головному – на підтримці обороноздатності країни. Дізнайтесь більше та скористайтесь послугою вже сьогодні.